Надвірна продовжує мирні акції на підтримку Євромайдану. Сьогодні у центрі міста надвірнянці провели загальнорайонний страйк. Говорили про останні події в столиці та плани на наступні дні.
І є виконавча влада.
Ми сьогодні зібралися на всерайонний страйк для того, щоб виявити і вголос заявити про свою незгоду з рішенням президента, з рішенням уряду. Ми сьогодні прийшли, щоб вголос заявити про своє бажання жити по-європейськи, працювати за європейськими законами. Ми сьогодні прийшли заявити, що ми хочемо бути в Європі, що наші діти мають жити так, як повинна жити, як живе Європа. Вчора велика група людей, мешканців району, приїхала з Києва, і ми були присутні на такому невеликому альтернативному в лапках мітингу, де зібралися зі сходу, зі півдня України тітушки, і один такий діяч партії регіонів Колісніченко заявив, що в Києві на Майдані Незалежності страйкують, мітингують вівчарі, чабани та безробітні. Ота людинка подумала, що цим він нас принизить. Але ми горді з того, що ми є і були вівчарями, чабанами. Ми з діда-прадіда обробляли землю, доглядали за худобою, тому ми горді з того. А що стосується безробітних, так завдяки їм сім мільйонів українців виїхали за кордон, щоб заробити ту копійку, яку не можуть тут заробити, щоб прогодувати своїх дітей, щоб допомагати своїм батькам, щоб більш-менш жити достойно.
Загальнорайонний страйк зібрав на площі чимало громадян. Серед присутніх люди різного віку та різних професій. Від молоді до осіб поважних літ. Всіх тривожить доля України та доля учасників Євромайдану в Києві.
Я би хотів передати дух, той дух, який панує саме у наметовому містечку у центрі Києва. Адже Надвірнянський район, в тому числі наше місто, одне з перших відгукнулося на ті ганебні дії, які були зроблені спецпідрозділом «Беркутом» минулу суботу. Адже двадцять першого листопада у держави України забрали мрію. Мрію про краще майбутнє, але не забрали цю мрію у нашого народу, у наших мешканців. Адже десятки років боротьби за нашу незалежність і кращого життя саме в європейській державі борються наші побратими саме сьогодні на Майдані. Саме сьогодні в Києві Івано-Франківська область представлена другою після Львівської області по чисельності, по тим намірам, які вони хочуть запровадити, по тим намірам, за які боролися наші пращури, наші діти, за нашу незалежність у європейській спільноті.
Під час загальнорайонного страйку до надвірнянців вкотре звернулись з проханням мирно та виважено брати участь в акціях протесту, а головне – терпляче відстоювати свою позицію.
Три з половиною роки нам втокмачували в голови, що інше, другий Майдан неможливий. Три з половиною роки нам говорили про наше розчарування, про наші переживання. А в той час ця банда, яка в дві тисячі десятому році прийшла до влади, приймали податковий кодекс, нищили підприємців, приймали під пенсійну реформу, підвищували пенсійний вік, приймали закон, яким дозволяли другу державну мову і практично писали підручники учнівські, з яких викорінювали українську мову. Але сьогодні ми бачимо, що ті кальки подій, які написані в Москві, вони не спрацьовують в Україні.
В черговий раз на головній площі району священнослужителі відправили молебень за Україну. У спільній молитві надвірнянці просили у Господа спокою та миру в державі. Під час загальнорайонного страйку активісти наголошували про активну підтримку мітингувальників у Києві. Щоб посприяти столичним пікетувальникам, надвірнянці повинні продовжувати їхати до Києва, збирати кошти для людей Євромайдану та всіляко долучатись до спільної справи.
Nie dajcie się zniewolić nikomu, bo wy długo, długo cierpieliście i czekaliście na tą chwilę. I nie dajcie, żeby to, coście do tej pory wywalczyli, znowu zostało wam odebrane. Odebrane. Sława Ukrainie!